Ми були всі в одній кімнаті, почули взриви вдалі, потім ближче, ближче, а потім прилетіло к нам.
Це останнє, що пам'ятає старший син Тетяни Даниїл перед тим, як окупанти поцілили просто по їхньому будинку у Нікополі. З собою старший брат тоді накрив молодшого від ворожого залізяча. Цим і врятував йому життя. Вижили, каже, дивом.
Ми спали на підлозі в углу кімнати, як на реакції, повернувся, прикрив, потім закрив очі, прикрив, нічого не пам'ятаю.
З відновленням житла після атаки допомогло підприємство «Інтерпайп», де Тетяна працювала з дві тисячі сьомого року і до декретної відпустки два роки тому. Там родині Соколових і запропонували тимчасово виїхати в безпечне місце. Прихисток отримали в санаторії на Дніпропетровщині.
Після того, як у нас був перший приліт у двадцять другому році, в серпні, я їздила на завод, писала заяву, і нам запропонували евакуацію сюди. Ми думали, що ми сюди приїдемо явно ненадовго, ми взяли якісь там екстрені речі на перший період, десь, ну, максимум на місяць, півтора, але вже тут ми півтора року.
Багатодітній родині Соколових виховуються четверо дітей. Наймолодшій Вероніці лише два рочки. І вже другий день народження дівчинка святкує у санаторії. Тут родині виділили дві кімнати, де вони і облаштували свій побут.
Добре, <laughs> тут як в общежитті. Трошки всі там допомагали, от, ну, мами інші, якщо там треба в місто за якимись там ліками чи ще чимось, то вони залишалися з нею. Тут в неї були перші кроки, вона у нас пішла сьомого березня в тому році. То ми так всі раділи, купили тортик.
Тут родина у безпеці, а головне, діти не бачать жахів війни. Старший навчається онлайн у школі, а молодші відвідують майстер-класи. Про свої роботи нам розказує чотирирічна Ксенія.
А там снеговичок, а там сердечко, а там праздник, а там божьи коровки, а это а, клубничка, а это осьминожек.
У Нікополі жити і працювати залишився батько родини. За можливості приїжджає в гості. А головне, впевнений у безпеці рідних. Бо турбується про все «Інтерпайп». Компанія всіляко підтримує своїх співробітників. З початку повномасштабного вторгнення жінкам з дітьми співробітників пропонують евакуацію та проживання у санаторії. Усе за рахунок підприємства. І підтримуватимуть, кажуть, допоки буде потреба.
Нині майже сотня жінок із дітьми знайшли прихисток у цьому санаторії.
Там мне точно нужно.
Всі вони, як і Соколови, попри все мріють про перемогу та повернення до рідного і вже мирного Нікополя.
Я бажаю, щоб скоріше закінчилась війна, повернулись додому. Перше, що б я хотів, це зустрітися зі своїми друзями.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.